Всім привіт! Мене звати Іван Кудренко, і ви на каналі FOCUS. Сьогодні я розповім, як швидко перенести дані з Android на iPhone. Поїхали! Що ж, для початку беремо iPhone, обираємо мову та країну, під'єднуємося до Wi-Fi. Та тепер з меню ми обираємо перенести з Android. Тепер беремо Android та заходимо в Play Market. Пишемо в пошук перенос на iOS та завантажуємо. Відкриваємо додаток, зі всім погоджуємось та вводимо цифри, які ми бачимо на айфоні. Чекаємо та тепер з меню обираємо все, що нам потрібно перенести. Погоджуємось зі всім та переносимо. Тепер чекаємо деякий час, після чого налаштовуємо Apple I D на айфоні та починаємо працювати. Все. Друзі, я дуже старався над цим відео. Буду дуже радий, якщо воно вам допомогло. Та буду дуже вдячний, якщо ви лишите свою подобайку та підпишетесь на мій канал. До побачення!